В Україні офіційно опубліковано закон номер 4434, який поновлює перебіг строків позовної давності з 4 вересня 2025 року. Ці строки знову почнуть рахуватися. Раніше їх було зупинено на період дії воєнного стану та карантину. Якщо вам цікаво дізнатися більше про це, дивіться інші відео у нас на сторінці. Це важлива новина для юристів, держслужбовців, підприємців і всіх, хто має відкриті спори чи заборгованості. Тепер потрібно уважно переглянути свої зобов'язання та вимоги, адже ризики втрати права на звернення до суду зростають. Окрему увагу приділіть тим договорам, за якими можуть бути судові позови. Серед найбільш ризикових – ті, за якими трирічний строк позовної давності завершувався протягом 2020 року, адже часу на врегулювання спорів за ними залишається не так багато. Йдеться переважно про договори, які були укладені до 2018 року. Не варто це ігнорувати, адже відповідно до частини 1 статті 264 Цивільного кодексу перебіг позовної давності переривається в разі здійснення особою дій, які свідчать про визнання нею свого боргу або іншого обов'язку.